Якраз в продовження тих, хто виїхали, колись Февзі зайшов в облраду замість покійного Олександра Ройтбурда. Чи є якісь не дуже відомі, але визначні кримськотатарські митці сучасності, які могли б бути амбасадорами, як Олександр для Одеси? Ну, про Джамалу, мені здається, що всі і так знають. Джамала не просто представниця кримськотатарського народу, Джамала представниця всієї України вже стала завдяки Євробаченню і не тільки.
Да.
І пісню 1944 – це якраз один з був, мені здається, навіть громадянських таких вчинків, коли пісня, яка, ну, її не назвеш точно попсовою, і вона взагалі не дуже типова для Євробачення, насправді. І Джамала вирішує все одно і з нею йти саме, і з нею перемагає. Кого ще ми дійсно можемо назвати для... Можливо, хтось є навіть, кого ми просто не знаємо про те, що вони насправді теж представники кримськотатарського народу.
Є Рустем Скібін, це людина, яку я вже давно мрію привезти в Одесу. І я знаю, що він дуже любить Одесу. Він вже чи не єдиний такий ремесленник, гончар, і він відтворює ті, до речі, тарілки, які ми бачимо, коли заходимо в Хаджибей, в ресторан. І це щось неймовірне, це малювання орнеку. Є багато талановитих людей, є в нас маленька талановита, тут маленька, вже дівчина, яка скоро буде закінчувати школу, вона проживає тут, в Одесі, це донька нашого полковника Збройних сил України, Еміне, яка заспівала тут, на залізничному вокзалі, вона співає і кримськотатарською, і українською мовами. І молодь зростає. Я багато людей розкрила Аніфе Куртсеїтова, яка створила таку Хирим Айлєси, це кримська родина, це було в Києві. І вони потім, деякі діти евакуювались в Туреччину, і вона продовжує це робити. До речі, Руслан Стефанчук нещодавно їй відвіз в Туреччину там почесну грамоту Верховної Ради України. І вони все одно слідкують і розуміють, що в Туреччині вони є зараз амбасадорами України, теж України загалом, ну і плюс кримськотатарського суспільства, кримськотатарської молоді.
Це ті люди, які отак окремо назвати імена. В нас є дуже талановита Аліє Хаджабадінова, яка приймала участь в проєкту «Голос». І багато таких імен, які можуть на все суспільство вистрілити тільки тоді, коли
Друзі, знайомтесь з цією культурою.
чергове Євробачення буде.
От Євгенія якраз це теж дивиться нас і пише, що Еміне чудово співала. Я думаю, що варто згадати і Енвера Ізмайлова, який більше відомий в світі, здається, ніж в Україні вже, бо це зірка світового масштабу.
Ну да, це
І ось мені Февзі на початку нашого ефіру подарував для нашої редакції книгу «Народився день». Це проза, кримськотатарська проза українською, і тут цілий перелік авторів, багато хто, можливо, навіть вперше був перекладений українською, і тому я дуже вдячний за це видання. А питання хочу поставити про те, де можуть одесити ознайомитися з кримськотатарською літературою. Також, можливо, на Левітана якась бібліотечка є.
Два пункти. Це завжди, якщо казати про бібліотеку, ми завжди, якщо до мене щось цінне приїжджає, я завжди в бібліотеку Грушевського, вони часто запрошують, я до них не приходжу з пустими руками, намагаюся щось подарувати, щоб був якийсь експонат. Ми ж туди і привозили високоповажного Ільмі Умєрова, Ільмі Ага, який презентував свою книгу.
Книгу про родину Умерових якраз.
Да, про родину Умєрових. І це, я сказав свою, це книга Марини Гріміч, тому так. І да, в них там є доволі багато про Крим. Це перша книга, яку я розумію, що вона менш політизована, а більш така філософська для роздумів і для порозуміння менталітету, мабуть. Ну, десь так. Ну, цікаво.
Ще хочу все ж таки встигнути, хоча